Друзі, всіх вітаю! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми приготуємо походну пасту за моїм, одним з улюблених рецептів. Покажу вам ближче інгредієнти. Використовувати буду сіль, оливкову олію, перець молотий, бринза, шматочок сала, звичайно паста, циліндрики, чесник, гострий, свіжий перець, томати. Готувати буду ось на такому класному дерев'яному столику. Використовувати буду ніж, кресало, звісно, довга ложечка. Готувати буду на газовому пальнику. І, звісно, в кадр не потрапила пательня. Перш за все, я пропоную нарізати сало. Далі сало відправляється у нас в пательню відразу. І будемо вмикати пальник. Для того, щоб не зіпсувати столик іскрами від кресала, я ось так відкрию клапан і запалю, шановні, наш пальник окремо. Ось таким чином. А тепер вже можна і все це діло вертати, як воно було. Так. Роблю полум'я маленьким і ставлю пательню нашу з вами. Сало в нас успішно плавиться. Запах стоїть неймовірний. Ви це знаєте, якщо сало колись смажили, так? 100% просто неймовірно. Я чищу чесник і відразу його на пательню. Тоді буде дуже гарний аромат і неймовірний смак. Ось так.
Також чесник можна і ножем почистити, так? Кому як більше подобається. Інколи і руками вдається досить легко. Іноді не дуже, а особливо на камеру. Так. І наш чесничок нарізаємо. Досить буду зробити ось такими шматочками. Буде, в принципі, класно ось так. Можна зробити і менше, проте не бачу ніякого сенсу. Можна ось так зробити. Так також буде добре. Так, і на пательню. Оливкова олія. Далі в хід йде гострий перець. Ось так. Паста буде досить гострою. Далі йдуть помідорки. Так, зараз ракурс зміню. Ось так краще. Отак, як вдається, так?
Чорний перець трішки. Трішки солі. Далі в хід у нас йде розмарин. Даємо трохи для смаку. А далі додаю макарон. І додаю трохи води. Газу можна трішечки додати, щоб швиденько все це діло закипіло і було готово набагато швидше. Проте можна поставити і на маленький вогонь і час від часу помішувати. Накриваю макарони кришечкою. Поки наші макарони з вами готуються, ми нарізаємо бринзу. Бринзу додамо вже під кінець.
Так, ось так, щоб було зручно. Відразу ось так і поріжемо. Ось так, готово. Постійно перемішуємо, щоб наші з вами макарони не пристали до донышка. Бо якщо прилипнуть, буде вже не то. А тепер, коли в нас вже майже все готово, ми додаємо бринзу, щоб воно трішки підплавилось. І потім можна вимкнути пальник і все. І буде готово. Так, ну і перемішуємо, звісно. Чесно, не розумію, яка от ось коли купуєш бринзу, так? Не розумію, яка буде плавитись, а яка ні. І завжди так. Чомусь одного разу купуєш, вона чудово плавиться, прям як сир, а іншого разу купуєш, і вона ось так кубиками і залишається такими квадратиками, як порізав, і все. Ну, ця ніби намагається так плавитись. Зараз подивимось. Сподіваюсь, я саме ту придбав, яку хотів. Вимикаємо наш з вами пальничок. Перемішую останній раз.
Шановні мої, дивіться, будь ласка, яка в нас краса, який чудовий у MY CAMPING сьогодні обід. Дивіться, як здорово. Які чудові у нас макарони вийшли. Друзі мої, я всім вам дуже дякую за перегляд. Дякую, що ви були з нами. Сподіваюся, що вам подобається те, що я роблю. Дивіться, яка ну просто неймовірна краса. Так, тим паче на природі, ну просто неймовірно, я вважаю. Так, тому всім бажаю гарного дня. Готуйте, будь ласка, смачно і живіть наповну. Бажаю вам гарного вечора. Побачимось у наступних відео.